Часи холодної війни більшість республіканців були так званими яструбами, тобто займали щодо Москви таку більш жорстку позицію стосовно дій, як повпливати на Москву в інтересах Сполучених Штатів, тобто фактично Москву ослабити. А сьогодні ми бачимо, що ситуація змінилася, хоча вона не змінилася, оскільки і республіканська партія поділена, там є і яструби, які закликають підтримувати Україну, є і так звані голуби, які якраз переважно до числа трампістів і належать, які закликають підтримку цю, підтримку США Україні зменшити. Як ви вважаєте, Олеже, що змінилося в американській політиці, що призвело до таких перетрубацій? Чи насправді нічого і не змінилося? Можливо, просто це ж політика і це кон'юнктура, яку зараз вигідно відстоювати?
Будь-яка кон'юнктура впливає на поведінку, і тут без різниці, хто очолює адміністрацію. Я вам скажу, що, наприклад, при адміністрації республіканця Ейзенхауера Суецька криза була дуже швидко згорнута саме через злість Ейзенхауера, що Ентоні Іден, прем'єр Британії, навіть не попередив адміністрацію американського президента про початок воєнної операції в Єгипті. Да? І навпаки, Рейган, який там Панамська криза, чи Буш стар, старший з війною, да, вони дійсно більш агресивніші і більш активніші. Давайте так, є внутрішньоамериканське питання, да? Є певні побоювання української сторони, як буде як у випадку, якщо Трамп перемагає. От, наприклад, уявіть собі, війна, не хотілося мені цього, цих слів сказати, але я змушений як аналітик це робити. Війна продовжується. В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, здається, шостого, да, будуть вибори, перемагає Дональд Трамп. Він стає знову президентом України. Звісно, я можу уявити...
Ні, ну України, України не хотілося б.
Ну, Україна навряд чи.
О, вибачте, США. Е, обмовка. Е, бачите, скучили за виборами, напевно, в Україні вже. А, я вже мовчу про деякі твіти, які будуть би швидко затиратися деякими нашими міністрами. Це у них в звичку е, після дві тисячі шістнадцятого і двадцятого року. Але е, Сенат демократичний, е, Палата представників, ну да, республіканці домінують, але там неорейганістське крило е, всередині республіканської партії більш потужне, ніж МАГА-група. МАГА – це Make America Great Again, група Трампа якраз вона називається. Тобто у Трампа немає повного стовідсоткового контролю над Конгресом. І я не уявляю, що сразу же демократи вмиттю не звинуватять Трампа, що він здає інтереси Америки, припиняючи допомогу, наприклад, Україні. Тобто чисто через двопартійний консенсус в Конгресі це вже мало можливо. Це перше. Друге.
Електоральні заяви, хід виборчої кампанії, весь накал не відповідає майбутньому державному курсі. Це аксіома, бо є електоральні залежні речі, а є політика і державний менеджмент. Вони не співпадають. Ну, Боже, давайте я нагадаю Леоніда Даниловича Кучми, сьогодні щось згадую постійно. Е, обіцяв російську мову державну у дев'яносто четвертому році, Південно-Східна Україна вся аплодує, голосує. Зараз вже скільки, тридцять років скоро буде, російської мови навіть е, в поміні немає. Це один важливий момент. Тому е, от маленький допуск. Не бійтеся перемоги Трампа. Мало того, знаючи традиції Deep State, глибинної держави в Америці, розуміючи, що він буде оточений потужними аналітиками-республіканцями, які розуміють національні інтереси і Америки, і розуміють, що Східна Європа для Америки надважлива тема, то з високою ймовірністю в піар-цілях там, звісно, буде питання, там давайте перевіримо надання Україні зброї, але катастрофи не відбудеться. Да, російській пропаганді дуже хочеться, щоб вони сприймали як перемога Трампа, як все, кінець американської допомоги Україні. Не буде цього. І тепер найцікавіший внутрішньополітичний електоральний контекст. Е, проміжні вибори в Америці, які всі, ну, всі казали, що республіканці переможуть по повній. Що робить Демократична партія і політтехнологи Демократичної партії? Вони спеціально в деяких проблемних округах, де вони могли про-, прогавити, програти, підсвічують трампістів спеціально, оскільки трампістів легше виграти було, ніж, наприклад, поміркованих і респектабельних республіканців з великою історією. Те саме робить зараз політтехнологи Байдена. Вони підсвічують, зосереджують всю увагу республіканського електорату саме на Трампу. шістдесят два відсотки підтримки у Трампа зараз, за останніми опитуваннями, серед виборців республіканців. У Десантіса вісімнадцять-двадцять, і то він провалився через повне розфокусування виборчої кампанії, оскільки почав шукати своїми цими не, не, скажімо так, спроба дублювати свою політичну лінію з Трампом призвела до втрати його власного ядерного електорату. Зокрема, по результатам Флориди, ну, певного таргетингу виборця Флориди це можна побачити. Тому Байдену вигідний мати суперника Трампа. Чомусь демократи вважають, що вони з великою, великим успіхом зможуть його перемогти. Я не знаю, чи справедлива ця тактика, стратегія американських демократів, але принаймні вона дала певний успіх під час мідтермів, проміжних виборів Сполучених Штатів Америки. Подивимось.